Розкажіть нам детальніше про сірчані пробки у дітей. Звідки вони беруться?
Сірчані пробки у дітей зараз трапляються дуже часто. Одним з найважливіших причин їх виникнення це є надмірна гігієна слухових ходів.
Як уникнути падіння слуху взимку?
Потрібно носити теплу шапку.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про лор-інфекції. Детальніше нам розкаже лікар-отоларинголог Марія Качор Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня! Вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, хто ж такий він дитячий отоларинголог?
Дитячий отоларинголог – це лікар, який спеціалізується на діагностиці і лікуванні хвороб вуха, горла і носа у дітей.
Як вберегтись від лор-інфекцій?
Ну, звичайно, це такі поради загальні, по загальному зміцненню імунітету, тобто більше перебувати на свіжому повітрі. Коли дитина знаходиться вдома, це, звичайно, провітрювання, вологе прибирання кімнати, це вітамінізоване харчування, збагачене вітамінами, завжди рясне пиття, тобто вода в відповідній кількості, не перебувати в тих місцях, де є велике скупчення людей, якщо це можливо, тобто в період, там, коли канікули в діток, от, наприклад, зараз, то вже тоді старатись там їх забирати з таких місць, де вони можуть підчепити інфекцію.
Давайте поговоримо детальніше про дитячі вушка. Розкажіть нам детальніше про сірчані пробки у дітей. Звідки вони беруться і як з ними боротися?
Сірчані пробки у дітей зараз трапляються дуже часто. Звичайно, виникненню сірчаних пробок сприяє ряд факторів. Одним з найважливіших причин їх виникнення це є надмірна гігієна слухових ходів. Тобто, коли нам це зразу ще з роддому розказують, як треба зразу діткам чистити вушка, наскільки це часто потрібно, наскільки глибоко, насправді це все неправда. Наша сірка, вона сама по собі очищається, наш слуховий хід від сірки. Це відбувається при розмові, жуванні, смоктанні, тобто коли рухається скронево-нижньощелепний суглоб. Звичайно, сірка, якщо вона такої консистенції більш пастоподібної, вона виходить сама. Якщо сірка пересушена, що буває при високій вологості повітря або при сухому повітрі, тоді сірка може бути сухішою і вона не буде так легко виходити з зовнішнього слухового ходу. При надмірній гігієні зовнішнього слухового ходу ми будемо подразнювати постійно сірчані залози, що також буде провокувати ще більше її вироблення. При попаданні води в вухо, при купанні, тобто чи коли дитина відвідує басейн, це також є стимулом для більшого вироблення сірки.
Чим чистити вушка вдома? Чи можна використовувати вушні палички, чи ні? І наскільки часто можна чистити вушка вдома?
Вушні палички, вони не показані для того, аби чистити вушка, особливо в сам зовнішній слуховий хід. Вушка потрібно чистити лише тоді, коли ми бачимо в дитини в вушній раковині сірчані маси, лише в вушній раковині. Якщо це в зовнішньому слуховому ході, то батьки не повинні там чистити сірку. Тобто вона сама вийде і тільки там, де видно, де доступно, можна буде витирати. Ну, вже коли дуже треба, можна користуватися принаймні тими ватними паличками.
Ну, напевно, коли вже дуже треба, то краще звертатися до лікаря-отоларинголога. Він завжди радий допомогти, і вушка почистять, і все буде добре, дитина буде краще чути.
Так. Звичайно, є ще спеціальні церуменолітики, якщо, наприклад, сірка дійсно сухенька, ну, ще буває, я, наприклад, забула сказати, анатомічно, що в дитини дуже звивисті або дуже вузенькі слухові ходи, і тоді також є ризик утворення сірчаних пробок. В такому випадку нам можуть допомагати церуменолітики. Це спеціальні такі розчинки, ми запшикуємо вушко, вони трошки розріджують цю пробку, вона не є настільки там твердою, густою, і тоді її легше видаляти. Але також, щоб її видаляти, треба звертатися на прийом до дитячого лора, і це ми вже будемо робити на місці.
Як часто в вашій практиці зустрічаються чужорідні предмети у вушках дитини? І що роблять батьки? Чи часто вони витягають їх самі, чи приводять зразу до лікаря? Розкажіть нам детальніше.
Ну, насправді, особисто в мене, в моїй практиці було таких випадків небагато. Але, ну, скільки я там могла ще чути від своїх колег, і ті випадки, які в мене були, мама хоче дістати дитині чужорідне тіло, чим потім дуже ускладнює завдання для лікаря.
Тобто запахає, напевно, що ще далі.
Ще глибше. Просто коли бачать батьки, наприклад, чужорідне тіло, це завжди щось або кругленьке, або подібне на круг. І мама думає, дістану його пінцетом. І тільки мама бере пінцет, зразу вона проштовхує його завжди глибше. І потім вже дуже важко нам справитися з цією задачею. І ще добре, якщо звертається зразу, а, наприклад, якщо проходить деякий час, ну, то це ще складніший випадок.
До яких ускладнень може призвести те, що батьки займаються самолікуванням і витягують чужорідні предмети з вух самі?
Ну, звичайно, це травма барабанної перетинки. Тобто вони можуть настільки далеко проштовхнути сторонній предмет, що травмують барабанну перетинку.
А чи можна відновити барабанну перетинку?
Звичайно, можна відновити барабанну перетинку, це також залежить від того, що призвело до травми барабанної перетинки. Ну, чи це була травма, чи це було запалення, ну, і наскільки, наприклад, чи це пішла перфорація барабанної перетинки там на фоні запального процесу, чи це була травма. Після запального процесу то ми призначаємо таким діткам антибіотикотерапію, і в багатьох випадках барабанна перетинка, якщо перфорація, наприклад, не була дуже великою після запалення суто, Барабанна перетинка відновлюється. Якщо, наприклад, цього не можна зробити, це не було відразу після перфорації, наприклад, початку лікування, то треба вже прибігати до хірургічного лікування. Барабанна перетинка – це тонка мембрана, яка відділяє зовнішній слуховий хід від середнього вуха.
Якщо ми пошкоджуємо барабанну перетинку, ми перестаємо чути чи ні?
Ми не перестаємо чути повністю, але, звичайно, наш слух різко знижується.
Але крім операційних втручань, можна відновити її медикаментозно просто, правильно?
Якщо вона була перфорована після запального процесу, якщо це була травма, нам треба таки прибігати до оперативного втручання.
Як уникнути падіння слуху взимку? І взагалі, як слідкувати за слухом взимку, за своїми вушками?
Звичайно, це те, що ви говорили на самому початку, загартованість, там, збалансоване харчування для того, аби не захворіти на інфекції. Ну, так як просто взимку, звичайно, наш імунітет слабший і є висока ймовірність того, що ми захворіємо на якісь респіраторні інфекції більше, тобто і плюс переохолодження, то взимку потрібно носити теплу шапку, так, потрібно, кажу, уникати збудників інфекційних хвороб, так, треба менше перебувати в людних місцях, такі, якщо це, каже, за можливості. І так збалансовано харчуватись, багато пити. Тобто нічого такого особливого. Ну і основне шапка, щоб не переохолоджуватись.
Обов'язкова шапка, обов'язково шарфік і рукавички.
Так.
Це саме головне взимку.
Так.
При лор-інфекціях, коли потрібно негайно звертатись до лікаря.
В загальному це, звичайно, підвищена температура. Для лор-інфекції, наприклад, якщо це пов'язане захворювання з носиком, це якщо, наприклад, 5 днів дитини не проходить нежить, то вже батьки повинні думати, що це вже не так просто, не просто вірусна інфекція, а таки приходити, бо є ризик того, що це вже бактерійна інфекція, ну і треба вже призначати там більш серйозніше лікування. Це втрата слуху і біль в вушках. Обов'язково це зміни голосу, охриплість, це так само обов'язково. Тобто, якщо таке мама може спостерігати в дитини якісь зміни голосу, то треба негайно звертатись до лікаря. Якщо лікування вже дитина розпочала, так, а, наприклад, якщо їй на цьому лікуванні не стає простіше дитині, ну це також треба, ну це не негайно. Після призначеного лікування, якщо на третю добу не стає легше, то треба знову-таки звертатись до лікаря.
На сторінки Тернопільської міської дитячої лікарні у Фейсбук та Інстаграм нам батьки часто пишуть свої запитання. І зараз є запитання від мами. Мама запитується, чи можна користуватись судинозвужуючими капельками і наскільки часто.
По теперішніх стандартах лікування гострого риносинуситу і гострого отиту у дітей судиннозвужуючі краплі не є доказовими. Тобто цей набряк, який вони знімають, він є сам по суті реактивним і його знімати не обов'язково. Очищенням самих слизових оболонок і носових ходів можуть сприятися і сольові розчини. Але коли вже мати починає використовувати судиннозвужуючі препарати, то від 5 до 7 днів.
Дорогі батьки, пишіть ваші запитання на сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі, а ми з задоволенням у програмі «Дитячий лікар» надамо вам відповіді.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Ну, звичайно, берегти себе, ніколи не займатися самолікуванням, гарно їсти, <laughs> добре пити, висипатись і грітись, і миру нашим батькам, нашим діткам і батькам пораджу.
Це саме головне нашим діткам та батькам, аби було мирне небо. Сьогодні ми спілкувалися про лор-інфекції, детально нам розказувала лікар-отоларинголог Тернопільської міської дитячої лікарні. Бережіть себе та будьте здорові!